Сучасні масові істерії, червона істерія та інтернет-паніка. Масові істерії – це психосоціальні феномени, які охоплюють великі групи людей, викликаючи у них надмірний страх, тривогу та паніку, часто без наявності реальної загрози. Ці явища здатні швидко поширюватися завдяки соціальним, культурним або політичним факторам, впливаючи на громадську свідомість. Історія людства зберігає багато прикладів подібних істерій, які набували різноманітних форм залежно від часу, місця і соціального контексту. Сучасний світ також не застрахований від таких явищ, і сьогодні ми можемо спостерігати дві важливі форми масових істерій та червону істерію та інтернет-паніку. Хоча ці істерії виникли в різні епохи, вони мають спільні риси і продовжують мати величезний вплив на сучасне суспільство. Масові істерії в сучасному світі. В останні десятиліття масові істерії стали набувати нових форм і проявів, що пов'язані з розвитком новітніх технологій і змінною глобальною політичною ситуацією. Технологічні нововведення, такі як інтернет, соціальні мережі, миттєві новини, здатні значно пришвидшити поширення панічних настроїв і фальшивої інформації. Це дає можливість чуткам та фейковим новинам швидко охоплювати великі аудиторії, часто спричиняючи паніку і переполох, навіть якщо реальна загроза є мінімальною або відсутньою взагалі. Вивчення цих явищ допомагає зрозуміти, як і чому виникають масові істерії та які можуть бути їх наслідки для соціуму. Червона істерія – страх перед комунізмом. Червона істерія – це одна з найбільш відомих масових істерій, що охопила Америку та деякі європейські країни після Другої світової війни в період Холодної війни. Страх перед поширенням комунізму став основним мотивом для політичних обговорень і суспільних дискусій. С Ш А, прагнучи стримати радянський вплив, створили атмосферу політичної напруженості та підозрілості. Після того, як радянська армія здобула перемогу в Європі, а С Р С Р здійснив своє перше ядерне випробування, хвилі червоної паніки охопили багато західних країн. Однією з найбільш яскравих постатей цієї епохи був сенатор Джозеф Маккарті, який очолив так звані полювання на відьом. У його рамках десятки тисяч людей, включаючи державних службовців, артистів, науковців та звичайних громадян, були звинувачені у зв'язках з комуністами. Це призвело до численних арештів, депортацій а також до руйнування кар'єр і особистих життів. Наприклад, в Голлівуді був запроваджений чорний список, у який потрапили режисери, актори і сценаристи, яких підозрювали в симпатіях до комуністичних ідей. Багато з них стали жертвами необґрунтованих звинувачень, що мало катастрофічні наслідки для їх кар'єр і життєвих шляхів. Міфи, що виникли в цей період, стали основою для цієї істерії. Одним із найбільш поширених міфів було уявлення, що радянські шпигуни проникли у всі сфери життя С Ш А, що кожен сусід може бути підозрілим, а навіть звичайна розмова на вулиці може бути прослуховуваною. Психологічний ефект такого страху був величезним. Багато американців почали підозрювати навіть своїх близьких у симпатіях до комуністичних ідей. Це призвело до того, що суспільство почало жити в атмосфері постійної настороженості і недовіри до оточуючих. Після завершення Холодної війни і ослаблення радянської загрози істерія в значній мірі вщухла, але страхи і стереотипи, породжені цією панікою, ще довго залишалися в колективній свідомості. Інтернет-паніка – нові виклики цифрового світу. З розвитком інтернету та соціальних мереж на зміну традиційним формам істерії прийшла інтернет-паніка, яка є характерною для нашого часу. Інформація сьогодні поширюється дуже швидко, і навіть найменші чутки чи неперевірена інформація можуть викликати масштабні панічні реакції серед мільйонів людей. Прекрасним прикладом інтернет-панічної хвилі є події, пов'язані з пандемією коронавірусу. Коли в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року в Китаї з'явилися перші випадки зараження новим вірусом, соціальні мережі та новинні сайти стали основними каналами для поширення як достовірної, так і фейкової інформації. З самого початку пандемії розпочалася активна фальсифікація даних, а чутки про вакцини, чіпування через щеплення та катастрофічні наслідки коронавірусної інфекції тільки підсилювали паніку серед населення. Це призвело до масової закупівлі медичних засобів першої необхідності, таких як маски, антисептики і навіть туалетний папір. Цей панічний попит часто створював штучний дефіцит товарів, який своєю чергою лише погіршував ситуацію. Окрім цього, фейкові фотографії і відео з різних країн, де пандемія мала вищий рівень, ще більше посилювали страх і невпевненість у людей, що спричиняло масову паніку. Інші форми інтернет-панічних хвиль виникають під час природних катастроф, таких як землетруси, урагани або техногенні аварії. Фейкові новини про масштаби катастроф або зображення, що не відповідають дійсності, часто поширюються в інтернеті, змушуючи людей панікувати і вдаватися до заходів безпеки, які не завжди є необхідними чи обґрунтованими. Як червона істерія, так і інтернет-паніка мають серйозний вплив на суспільство. Вони можуть призвести до значних змін у поведінці людей, спонукати їх до необґрунтованих і навіть шкідливих дій. У випадку з червоною істерією це призвело до зростання політичної напруги, посилення цензури, репресій та порушення прав людини. У випадку з інтернет-панічними хвилями це часто викликає економічні потрясіння, розповсюдження фальшивої інформації, а також руйнування соціальної довіри. Міфи, що з'являються під час таких істерій, можуть залишатися в свідомості людей навіть після того, як наукові дослідження або факти спростовують ці твердження. Страх перед комуністами, що став основою червоної істерії, досі має відголоски в політичних обговореннях, а міфи, що виникли в результаті інтернет-паніки, продовжують циркулювати в онлайн-просторі. Потрібно зберігати спокій і критичне мислення. Масові істерії, незалежно від того, чи виникають вони через ідеологічні страхи або через нові форми інформаційної паніки в інтернеті, залишають глибокий слід у суспільстві. Вони змушують нас ставити під сумнів реальність, зменшують здатність до критичного мислення і часто призводять до необґрунтованих дій. Тому важливо вміти зберігати спокій, ставитися до інформації з обережністю та критично оцінювати її, щоб не потрапити в полон масових істерій. Тільки так можна мінімізувати їх негативні наслідки для нашого життя і суспільства в цілому.